Як я говорив, нашим політикам у мемуарах Меркель приділено дуже невелике місце. Вона говорить дуже багато про, наприклад, Буша, про Саркозі, про Трампа і, як це не дивно, про Путіна. Але те, що вона говорить про Путіна у своїх мемуарах, ніколи російська пропаганда не згадає і не процитує. Ми підібрали декілька згадок про певні ситуації, їх там дуже багато, але навіть ці говорять про Путіна як людину дуже красномовно. А ось що згадує Меркель. Путін постійно запізнювався, спілкувався з нею фамільярно, а не згідно з дипломатичними протоколами. Постійно скаржився на приниження, які Росії доводиться терпіти від країн Заходу після розпаду СРСР, і дарував принизливі подарунки. А ще Путін час від часу давав їй зрозуміти, що сприймає всерйоз лише одну країну на Заході – це Сполучені Штати. Фінальною точкою, пише Меркель, у стосунках з Путіним стала телефонна розмова 1 березня 2014 року. Через кілька днів після новин про появу в Криму зелених чоловічків Меркель зателефонувала Путіну і запитала, чи не його це рук справа. Він заперечив, що ні. Коли стало ясно, що це була відверта брехня, Меркель здивувалася. І ось що вона пише з цього приводу. Він ніколи не був зі мною настільки безсоромним. Я, звісно, підтримувала контакти з ним і надалі, бо іншої опції я не бачила, однак ці взаємини перейшли у дуже формалізовані стосунки. А крім того, колишня канцлерка згадує, що завжди бачила в російському президенті риси диктатора, але після цього епізоду, після цього дзвінка, в неї зникли будь-які ілюзії щодо цього. І далі вона ще дає таку ремарку, що сприймала російського президента як людину, яка завжди готова нападати, і крім того, навіть відчайдушно потребує поваги та пошани від інших. Ось, друзі, ось такі насправді спогади про Зеленського і такі спогади про Путіна, про які буде замовчувати і замовчує російська пропаганда. І Захарова ніколи не згадає оці меседжі, оці штрихи до портрету, які пише Меркель. Чому? Тому що це зовсім не ті штрихи до портрету, які їм хочеться чути. А їм хочеться чути зовсім інше. І якщо вони цього не чують, вони що? Вони брешуть, так як збрехали про нашого президента.